А мы Динамо Киев, что такое?
Далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Київське «Динамо» під керівництвом легендарного Валерія Лобановського грає в груповому раунді Ліги чемпіонів. Суперники пристойні: англійський Ньюкасл, срібний призер А П Л з Аланом Ширером у складі, чемпіони Нідерландів П С В Діка Адвоката та каталонська Барселона, за яку грають Гвардіола, Рівалдо, Фігу та інші зірки, а тренує команду Луї Ван Гал. Динамо вважається відвертим андердогом групи, але шокує усіх. Особливо показовими стають матчі киян проти Барси – три нуль удома і чотири нуль на виїзді. Так весь світ дізнається про потужну команду Валерія Лобановського з України. Вітаємо на ютуб-каналі FanDay. Сьогодні ми хочемо розповісти про те, як склалася доля футболістів того «Динамо», де вони зараз, як виглядають та чим займаються. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на ютуб-канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. У стартових складах тих матчів проти Барселони легендарний Валерій Лобановський задіяв дванадцятьох футболістів. Олександр Шовковський у воротах, в обороні Дмитрулін, Головко, Ващук та Лужний. В центрі поля Гусин та Хацкевич або Гусин та Максимов, Косовський, Калітвінцев на флангах і попереду тепер вже легендарний дует форвардів Сергій Ребров, Андрій Шевченко. До речі, напишіть у коментарях, хто був вашим улюбленим футболістом України тих часів. Андрій Шевченко вже тоді був головною зіркою тієї команди. Він оформив хет-трик на Камп Ноу, що зробило його одним з найбажаніших форвардів для топ-клубів Європи. А далі був Мілан, трофей Ліги чемпіонів, Золотий м'яч, Челсі, слава найуспішнішого футболіста незалежної України, робота головним тренером нашої національної збірної та в італійському Дженоа. А віднедавна Андрій Миколайович – новоспечений президент Української асоціації футболу. Сергій Ребров відкрив рахунок у переможному домашньому матчі над Барсою та зробив рахунок нищівним для каталонців у гостях. Поза «Динамо» його ігрова кар'єра не склалася так само успішно, як в Шеви. Тоттенгем, Фенербахче, Вестгем, російський Рубін. Було повернення і до «Динамо», та загалом триста шістдесят зіграних матчів у футболці столичної команди. Крім того, Сергій Станіславович вельми гідно заявляє про себе в тренерській діяльності. Він досягав успішних результатів фактично в усіх місцях, де працював. Два чемпіонства У П Л з «Динамо», три в Угорщині, золото чемпіонату О А Е. З літа дві тисячі двадцять третього року Сергій Ребров – головний тренер нашої національної збірної. І ми дуже сподіваємося, що його найголовніші тренерські успіхи пов'язані саме з цією роботою і стануться невдовзі.
До речі, напишіть у коментарях, хто з цих футболістів вам подобався більше – Сергій Ребров чи Андрій Шевченко.
Юрій Калітвінцев був капітаном того «Динамо». З дві тисячі двадцять першого року Калітвінцев працює тренером. Починав у Закарпатті. У дві тисячі дев'ятому привів юнацьку збірну України до титулу чемпіонів Європи серед гравців до дев'ятнадцяти років. Після очолював російські команди «Волга» та «Динамо Москва». А у дві тисячі двадцять першому він став головним тренером Житомирського «Полісся». Калітвінцев вивів команду до прем'єр-ліги вперше в її історії, але в березні залишив свою посаду. Обидва матчі в повному обсязі також провів Віталій Косовський. З дев'яносто четвертого по дві тисячі третій рік він виступав за київське «Динамо», де й завершив ігрову кар'єру, провівши сто дев'яносто чотири матчі. Потім Косовський працював тренером в юнацьких командах білосиніх, очолював дубль і юнацьку команду «Ворскли». Побув виконуючим обов'язки керманича першої команди полтавців, а також працював з юнаками Кривбаса. Однак з літа дві тисячі двадцять третього перебуває без роботи. Від вас лайк, якщо також ніколи не забудете швидкісні забігання Косовського по флангах «Динамо». А от про опорного півзахисника киян в обох легендарних матчах проти Барселони розповідаємо з особливим сумом. Андрій Гусин був справжнім трудягою і максимально самовідданим гравцем. А як же ми вдячні йому за гол грекам у відборі до чемпіонату світу дві тисячі шостого. Після завершення ігрової кар'єри Гусин очолював «Динамо-два», залишив цю посаду у дві тисячі тринадцятому році, а сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого загинув на автодромі «Чайка», не впоравшись з керуванням свого мотоциклу. Вічна пам'ять. У київському матчі на ен ес ка «Олімпійський» у центрі поля також грав Юрій Максимов. Тоді він провів вісімдесят три хвилини, після чого його замінив Дмитро Михайленко. А на Камп Ноу Максимов сам з'явився на заміну одразу по перерві замість Калітвінцева. Після в його кар'єрі був Вердер з німецької Бундесліги, з яким він виграв Кубок Німеччини та Кубок Інтертото. Наразі Юрій Максимов має вже тривалу тренерську кар'єру. Він працював з Оболонню, Кривбасом, Донецьким Металургом і Ворсклою в Україні, а також очолював за кордоном Мордовію, казахстанський Тараз та азербайджанську Кешлю. У вересні дві тисячі двадцять третього Юрій Вілійович очолив Дніпро-один, який стрімко перетворився на цілком гарно організовану команду та йде серед претендентів на чемпіонський титул У П Л. Від вас лайк, якщо хочете, щоб в цьому сезоні золото прем'єр-ліги нарешті здобули не Шахтар чи Динамо. На Камп Ноу в стартовому складі киян замість Максимова вийшов білорус Олександр Хацкевич у парі з Гусиним. В «Динамо» він грав до дві тисячі четвертого, потім поїхав у Китай і завершив кар'єру в мінському «Динамо», де її починав. Там же почав працювати тренером. Згодом очолював дубль і юнаків «Динамо Київ», національну збірну Білорусі, два роки першу команду киян. Згодом був російський Ростов, кіпрська Карміотіса, а вже цього року він прийняв пропозицію андердога другої ліги Польщі Заглембе Сосновець.
Лінія оборони «Динамо» у матчах проти тієї Барси була суперпотужною стіною. Нуль пропущених голів за сто вісімдесят хвилин гри проти атакувальної та комбінаційної команди з Каталонії.
Ліворуч грав Юрій Дмитрулін. До дві тисячі п'ятого року він виступав за «Динамо» і провів двісті сімдесят шість матчів у футболці білосиніх та тридцять дев'ять за збірну України. Після завершення ігрової кар'єри працює в структурі клубу та допомагає виховувати юні покоління футболістів. На правому фланзі розташовувався Олег Лужний. За «Динамо» він зіграв триста сорок сім матчів. Через два роки після тих зустрічей з Барселоною він перейшов у лондонський «Арсенал» Арсена Венгера, за який провів чотири роки. Згодом догравав у Вулвергемптоні. Після ігрової кар'єри Лужний був асистентом різних тренерів «Динамо», виконуючим обов'язки головного тренера, очолював Сімферопольську «Таврію» та обіймав посаду спортивного директора «Карпат». А після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ще в березні дві тисячі двадцять другого записався до тероборони. Безпосередньо центр оборони цементували Олександр Головко та Владислав Ващук. Головко провів за «Динамо» майже триста матчів, після чого поїхав до Китаю і завершив кар'єру в Таврії, де все і починалося. В якості тренера очолював юнацькі збірні України різних вікових категорій та молодіжку. Потім працював з Кремінем, а наразі очолює «Діназ». Владислав Ващук у дві тисячі третьому році шокував вболівальників «Динамо», поїхавши грати до лютого ворога у московський «Спартак». Потім ще повертався в «Динамо», у два етапи пограв за «Чорноморець», Львів і Волинь. Ващук – один з небагатьох гравців тієї зіркової команди «Динамо», хто не розпочав тренерської кар'єри. Однак у травні дві тисячі двадцять третього Владислав вступив до гвардії наступу та тепер захищає Україну у складі Збройних сил.
Я прийшов в військкомат і кажу, що мені треба.
Захищав ворота «Динамо» в тих матчах з Барсою, не пропустивши ані гола, Олександр Шовковський. Абсолютна легенда київського клубу, ван-клабмен «Динамо», який провів у складі команди шістсот тридцять три матчі, що є її абсолютним рекордом. Ігрову кар'єру Шовковський завершив лише через дев'ятнадцять років після протистоянь з Барселоною у дві тисячі шістнадцятому. Працював у тренерському штабі збірної України та рідного «Динамо». Символічно, що саме він наразі є головним тренером команди. Від вас подобайка до цього відео, якщо бажаєте Сашо стати класним тренером.
Напишіть у коментарях, про що або про кого ви хотіли би побачити наступні відео на нашому каналі. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.